Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у парфумерній нотній грамоті нота лаванди. Лаванда – це дуже старовинна парфумерна нота, це традиційний парфумерний компонент, який великою мірою, найбільшою, напевно, асоціюється з Провансом, з Францією. І парфумів на тему лаванди дуже багато, або парфумів, де лаванда відіграє якусь важливу роль і добре відчувається, безумовно, багато. І в моїй колекції вони теж присутні, тож залюбки розповім вам про них. Але перш ніж розпочати, трохи про мене. Я захоплююсь парфумами понад 10 років, це моє хобі. І 6 років тому я започаткувала перший канал про парфуми українською, про парфумерію українською мовою. І запрошую вас підписатись на нього, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. Тож розпочинаємо. Лаванда асоціюється, зокрема, з чистотою, можливо, в першу чергу. Тобто це аромат, який дарує відтінки чистоти, асоціюється, можливо, навіть з пральними засобами, які містять лаванду, тому що традиційно так сталося, що цю віддушку додавали саме до пральних засобів, до якихось засобів для догляду за будинком тощо. Тому не всім подобається, можливо, ця нота. Зокрема, вона може асоціюватися навіть з такими сашетками, які вішають до шафи, щоб не було молі. Але насправді все дуже складно, і лаванда має багато відтінків звучання, вона може бути дуже різною і може бути навіть не зовсім лавандою, а лавандином. Це різновид лаванди, який більш поширений, який більш дешевий, більш доступний, а сама лаванда більш розкішна і вишукана, і яка має більш вишукане звучання, тобто більш пудрове, менш прямолінійне і гостре, як лавандин. Тож так, така справжня лаванда є більш цінною і зустрічається в значно меншій кількості парфумів, тому варто це враховувати. А взагалі лаванда як нота, як компонент належить до sweet herbals, тобто до солодких трав'яних нот. Я трохи навіть здивувалась, коли це дізналася, тому що, напевно, я б віднесла цю ноту до прохолодних нот трав'яних, тобто до cool herbals. Але ну, хто я така, щоб це змінювати, таку класифікацію. Таким чином, маємо те, що маємо. І розпочати я хочу з лавандою, яка поєднана з дуже солодкою нотою. І таке поєднання, як лаванда і ваніль, а саме про ваніль йдеться, як солодку ноту, зустрічається досить часто. Хоча для мене це таке суперечливе поєднання, яке я спочатку навіть не розуміла, познайомившись із ароматом Mon Guerlain, з нього і розпочнемо. Я познайомилася з туалетною водою, коли вона, напевно, лише з'явилася.
Вона з'явилася одразу після парфумованої води, тобто 18-го року. І туалетна вода Mon Guerlain була у мене лише у семплі і здалася мені дещо дивною, саме тому, що я тоді, як я вже сказала, не зрозуміла цього поєднання, але насправді воно прекрасне. Це коли аромат починається з яскравого, шорсткого лавандового звучання, дуже відвертого, дуже природного, і потім переходить у щось значно тепліше, тобто у ванільне, у ванільну базу. Але ще більш прекрасним це поєднання є у самій парфумованій воді 17-го року, з якої почалася колекція Mon Guerlain. І вона в мене є, ця композиція, у мініатюрі, і вона пахне просто фантастично. В ній набагато більше уже ванілі, в ній є так багато прекрасних відтінків. Це три важливі для Guerlain квітки – це ірис, жасмин та троянда. І, безумовно, це іще три компоненти, які входять до Герленаду. І таким чином ми маємо у композиції Mon Guerlain весь Герленад, це 6 нот, три квіткові, про які я вже сказала, а також ваніль, боби тонка та бергамот у старті. Бергамот починає цю композицію. Цитруси взагалі для Guerlain є неймовірно важливими нотами, вони дуже красиві в цьому домі. Неймовірно, дуже-дуже спокусливо звучить цей аромат. Недаремно його рекламувала Анджеліна Джолі. Це особлива, дуже особлива композиція, хоча, як мені здається, не дуже високо оцінена, не так високо, як, напевно, на те могли розраховувати творці цього аромату з такою гучною назвою Mon Guerlain, і вибрали для нього ось такий традиційний флакон квадрилоб, який іще зі старовинних часів Guerlain існує. Після парфумованої і туалетної води, відповідно, виходять такі композиції, як Mon Guerlain Bloom of Rose у туалетній воді спочатку у 19-му році, а потім у 20-му у парфумованій. І ці композиції, в які додали більше троянди і в яких лаванда вже відходить на другий план, є для мене вже менш цікавими, але додаю до цієї добірки, адже лаванда в них все ж таки заявлена. І я просто зобов'язана це зробити, адже дуже мало розповіла про цю колекцію. У своєму відео, присвяченому Тьєррі Вассеру, залишу на нього посилання обов'язково під цим роликом. Там я лише згадую про цю колекцію, тому що я знала, що буду розповідати незабаром про аромати з лавандою. Так от, ці дві композиції, дійсно, вони більш трояндові, вони менш лавандові. А у наступній Sparkling Bouquet також додається півонія і зникає троянда. Цей аромат я пам'ятаю гірше, тому що у мене не було навіть семплів, на відміну від Bloom of Rose.
Тож про нього я ще менше можу сказати, і ще менше про інші композиції, які входять до цієї лінійки, але яких у мене ніколи не було, однак я вважаю за потрібне їх назвати принаймні. Це, в першу чергу, Mon Guerlain Eau de Parfum Intense, тобто інтенсивна версія, це Mon Guerlain Floral, це Mon Guerlain L'Essence, Mon Guerlain Sensuel, Mon Guerlain в екстракті і також кілька колекційних версій та лімітованих. І, звісно, вміст для волосся. Чудова колекція, яка стає дедалі менш помітною і зникає просто з полиць. Ще один сучасний аромат на тему лаванди – це, безумовно, Yves Saint Laurent Libre. І мені найбільше сподобалась з величезної лінійки, знову ж таки, цього аромату версія інтенсивна Libre Intense, яка вийшла 2020 року, майже одразу після Libre, і містить лаванду, білі квіти, ваніль, тобто ми знову ж таки зустрічаємо поєднання лаванди та ванілі з прекрасними білими квітами. Це дуже теплий аромат, він такий затишний, він яскравий, навіть гарячий, великою мірою гурманський, для багатьох надто солодкий, але не для мене. Для мене це якраз був прекрасний семпл, який я з задоволенням використовувала, познайомилася з ним. Але йдемо далі. Я маю ще прекрасні композиції від бренду Eisenberg, присвячені, зокрема, лаванді. І це, безумовно, в першу чергу, мій улюбленець Back to Paris. Боже мій, це так прекрасно, це так природно, це одразу поле лаванди перед очима. Дуже тут яскрава лаванда, обожнюю цей аромат, нанесу його з задоволенням на блотер. Який же він прекрасний, він присвячений Парижу, як ми бачимо з назви, тому тут також багато фіалки, тут є троянда. Адже без фіалки та троянди неможливо уявити Париж початку ХХ століття, саме цьому періоду присвячений цей аромат. Кожен раз, коли я його вдихаю, я розумію, що не можу носити, не хочу носити його часто, тому що хочу цей ефект завжди вловлювати, ефект такої неповторної, все ж таки, не побоюся цього слова, композиції, хоча лаванда тут просто дуже яскрава. Попри навіть вінтажний відтінок, дуже легкий, а цей аромат, як на мене, цілком можна носити на кожен день жінці будь-якого віку та навіть і чоловікові. Тому що, незважаючи на ваніль, яка також є в цьому ароматі в базі, вона тут не робить цей аромат надто солодким. Тут є певна пудровість, безумовно, легка солодкість ванілі, але дуже-дуже делікатна. І навіть на коробці написано, що входить до цієї версії. До речі, це нова версія аромату Back to Paris, хоча це все відносно, адже у мене цей аромат уже, напевно, 6 років. Так, десь так, і це вже відносно нова версія, але тоді це було важливо відрізняти від попередньої. Отже, в цій версії у верхніх нотах бергамот, мандарин, рожевий перець, троянда та лаванда. Ось лаванда так яскраво тому відчувається. В серці фрезія, жасмин, фіалка, геліотроп та солодкі ноти, навіть ще солодкі якісь ноти. І в базі пачулі, сандал, мускус та ваніль.
Також я дуже люблю цей аромат за пачулі. Власне, через пачулі я на нього і звернула увагу. Неймовірний аромат з дуже красивим дизайном, і навіть ця кришка, я так думаю, скляна, вона досить важка і дуже гарно виконана. Прекрасний, неймовірний аромат і неймовірний флакон. А цей аромат від бренду Eisenberg називається J'ose. Він у мене лише у версії дезодоранту, але це просто неймовірна краса, яка мене дуже надихає. Це дуже унісексовий, насправді, аромат. Це жіноча версія, є ще чоловіча, але, як на мене, ця жіноча версія – це цілковитий унісекс. Яскраво відчуваються ноти, заявлені часом у чоловічих ароматах, немов би якісь трави, окрім лаванди, можливо, розмарин чи ялівець, а також, що дуже важливо, тут є кава, і на Wikiparfum до того ж ця кава у вигляді капучино заявлена, тобто відтінок гіркуватої кави передбачений в цьому ароматі. Я яскраво цього не відчуваю. Для мене це звучання ближче до лавандового чоловічого аромату, в якому так, напевно, проступають кавові відтінки, але не думаю, що я здогадалась би про це, якби не прочитала. Пікантне звучання, дуже сміливе, але я б не сказала, що якесь надто унікальне. Все ж таки ні, набагато цікавіше для мене Back to Paris, але це все ж таки прекрасний аромат з особливою пірамідою. І, можливо, я просто не можу оцінити його повною мірою, тому що він у мене в дезодоранті. Однак він чудовий і лаванда в ньому дуже яскраво відчувається. І, до речі, ваніль в ньому також є, що цікаво, у базі.
Але повернемося до Guerlain. І у мене є два аромати з лавандою, прекрасні, однак я зосереджу увагу сьогодні лише на одному, який з'явився у мене зовсім нещодавно у вигляді подарунка від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Неймовірний аромат Eau de Guerlain в концентрації Eau de Cologne. І це уже культовий аромат, створений Жан-Полем Герленом 74-го року. І перше, що я відчуваю, це гіркуваті трави. Неймовірні цитруси, дуже красиві. Дуже красиві. Це бергамот і лимон. Це дуже красиві трави. І я, коли вперше вдихнула цей аромат, не знаючи піраміду, одразу почула лаванду. І зараз я її прекрасно відчуваю. І тут також базилік. І що цікаво, в базі є неролі. І я просто обожнюю цю ноту, і дубовий мох. Тобто аромат з часом стає неролієвим шипром. Це для мене стало просто тепер пристрастю таке поєднання. І щось подібне відчуваю, ось такий вайб, такий дух у ароматах Патрісії де Ніколаї, в декількох ароматах.
Зокрема, у Victoire «Перемога». Просто неймовірно, що цей аромат звучить так актуально. Він не звучить як ретро, можливо, зовсім трохи є вінтажний відтінок класичного аромату, але це дуже-дуже в дусі сьогоднішнього часу, коли є мода на свіжість, на прозорі аромати, на деяку навіть вінтажність у нішових брендах. Часто можна зустріти такі відтінки. Цей аромат просто прекрасний, він нічим не гірший, ніж Tom Ford Neroli Portofino, наприклад. Попри те, що він такий яскравий, цитрусовий і лавандовий на початку, він досить м'який все ж таки, він досить швидко пом'якшується і стає прекрасним, просто атмосферним, теплуватим в базі загадковим шипром. І не можу не показати вам, звісно, Jicky, тому що все ж таки в ньому присутня лаванда, і розмарин, і інші трави, і піраміда взагалі якась неймовірна і дуже багата, а також є ваніль, на відміну від Eau de Guerlain в базі цього аромату. Але він значно більш вінтажний, дуже анімалістичний, тож він точно не підійде для кожної сучасної людини. Треба обов'язково з ним знайомитися, якщо ви хочете носити таку класику, то все ж таки варто познайомитися спочатку. У мене версія туалетна вода, і цей аромат належить до східних фужерних. І одразу перейдемо до ще однієї легенди, ще старішого за Jicky аромату. Це аромат від бренду, який в народі називають 4711, який створений 1792 року, тобто ще на 100 років раніше за Jicky приблизно. Неймовірний він для мене тим, що попри анімалістику, яка також присутня в цьому ароматі, але це анімалістика квіткова, зокрема неролієва. Цей аромат значно більш актуальний, як не дивно, принаймні у сучасній версії, яка є дуже доступною, зокрема в Європі. Вона продається дуже бюджетно, є в усіх і парфумерних магазинах люксового рівня, і мас-маркет, тобто не проблема з ним познайомитися. Його можна наносити дуже багато на себе, тому що в нього є величезний мінус. Він дуже тихий і дуже нестійкий, але прекрасний. Неролі тут домінує, це дуже неролієвий аромат. І не дивно, тому що неролі є в базі. І він також мені нагадує саме завдяки неролі, неролі Портофіно від Tom Ford. Однак порівнювати гучність, стійкість, шлейфовість просто неможливо, це не заміна 100%, але мати знайомство з цим ароматом, як на мене, дуже важливо. Це Eau de Cologne, це той аромат, від якого почалася взагалі ця назва, це формулювання Eau de Cologne, тобто вода кельна, Eau de Cologne. Таким чином, це дуже важливий для всіх парфумерних поціновувачів аромат.
І дуже важливо, що в ньому є лаванда, безумовно, лаванда у верхніх нотах, а також розмарин та цитруси. Безумовно, це прекрасний літній одеколон, цитрусово-трав'яний, який дуже добре освіжає, але містить все ж таки ту анімалістику, яка нам натякає на те, що це аромат непростий і він з тих дуже-дуже старих часів. І тепер до сучасного аромату про лаванду, а точніше про лавандин. Саме так уже і формулюється його піраміда. Це цитруси, лавандин та мирт. І йдеться про аромат від бренду Le Couvent de Minime. Раніше він називався, тепер називається Le Couvent Maison de Parfum, створений Жан-Клодом Елена і для якого працюють також багато інших парфумерів, імена яких не надто відомі, не надто розкручені. Це композиція Aqua Imperi з колекції ботанічної, це Cologne Botanique Intense, тобто інтенсивний одеколон. Це дуже природна композиція, взагалі цей бренд веганський, тобто він стежить за своєю екологічністю, за тим, щоб не шкодити планеті, не використовувати якісь компоненти, які є неетичними тощо. Тобто дуже сучасний, дуже гарний бренд і досить доступний за ціною. Це прекрасна нішова лінійка, зокрема, ось ця дуже навіть доступна, і я щаслива, що купила собі цю неймовірну композицію. Вона має ось такий відтінок, злегка лавандовий, майже прозорий, просто без кольору рідина, але є трохи лавандового відтінку. Це просто неймовірно красивий аромат, який починається зі звучання лаванди і цитрусів, дуже яскравих, дуже ароматних. Це бергамот, лимон, я відчуваю принаймні такі відтінки. Я відчуваю дуже яскраво саму лаванду і відчуваю, безумовно, якусь неймовірну ароматичність, яка з'являється в базі і яка дуже перегукується з базою Eau de Guerlain, наприклад, або з базою аромату Odalisque від Ніколаї, або Victoire від Ніколаї. Також цей аромат мені дуже нагадує лайм, базіл і мандарин від Jo Malone. Є певне таке класичне звучання, яке об'єднує всі ці аромати, які я назвала. Тобто саме ось такий природний, одеколонний, шипровий напрямок представляє для мене ця композиція, в якій лише заявлено три ноти або три акорди, але яка є просто неймовірно прекрасною і хочеться вже дочекатися літа і використовувати максимально часто цей аромат, але, напевно, вже в травні можна це робити. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, йому вподобайку, якщо воно вам сподобалось і було корисним. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!